Всім привіт! Хочу поділитися своїми думками про такий гарний, теплий, приємний і абсолютно робочий ніж, як всім відомий опінельчик. Я люблю Opinel, особисто в мене він завжди висить на магніті у кухні, завжди в розкладеному стані, через то він завжди в мене брудний, тут забивається в ті отвори в щілі бруд, його треба прочищати. І так би я би дуже хотів, щоб Opinel насправді випустив десяточку і дванадцятку, щоб це були повністю не складені ножі, але от саме в такому вигляді. Єдине, що можливо, руків'я зробити в профілі трошки пласкішим. Так? Щоб так було таке саме, а в профілі трохи пласкішим. Тоді ніж буде зручніше тримати для всяких силових робіт, особливо коли рука мокра або слизька. Цим ножом достатньо незручно щось робити, коли рука, каже, слизька. Силова робота, особливо з рибою, коли ти ріжеш на стейки щось таке тверде, кісточки перерізаєш, він якби прокручується в руків'ї, ось так, так по осі. І це не дуже таке приємне відчуття при силовому різі. А так, звичайно, і любі інші продукти Opinel ріже дуже гарно. З заводу ідуть трошечки випукла лінза, зведена в нуль. Не завжди гарно загострені, деколи бувають заосенчик, його треба зняти на кераміці там або на шкірі. Але сама форма ножичка, форма леза, його зведення, товщина говорить про те, що це дуже-дуже гарний різачок. Тобто це реальний роботяга, і, напевно, на мою думку, що це найкращий ніж на пікніковий ніж, який тільки можна придбати. А там ви собі вже вибираєте вуглецевий або нержавійку і вибираєте собі розмір ножа. Мені здається, що всі розміри там 8, 7, 6 це такі більш сувенірні розміри. Ну, можливо, вони комусь подобаються, але мені вони незручні. А отже, починаючи з дев'ятки, навіть дев'ятка менше, 10, 12 це такі класні розміри, коли ніж зручний і реально робочий. Тоненьке вістря, треба бути акуратним, тобто його можна обламати. Взагалі ніж достатньо, так скажемо, ніжний, і якісь дуже силові роботи ним робити не варто. Але він, так скажем, всім своїм виглядом про це говорить, тому що він не є дуже міцним, це там не бушкрафт ніж, хоча ним можна зробити достатньо багато і в лісі робіт, і він це все прекрасно витримає, просто треба певні навички, і вміння, і досвід.
Значить, я вже сказав, бувають вуглецева, буває нержавійка. Мені особисто більше подобається вуглецева, вона дуже легко правиться. За неї я там, ну як слідкую, там взяв її металевою губкою, почистив трошки ржу, якщо появилася, і все там помив. А підводиться він дуже класно, в похідних умовах, там об любий цвяшок, об інший ніж, підводиться і далі ріже. Тобто він через свою от форму і геометрію клиночка має дуже класний різ, і навіть таким тупеньким він все одно продукти буде різати дуже чудово. Матеріали руків'я також бувають різні. Це бук, може бути там і дуб, і горіх, і оливкове дерево. Проблема дерев'яних руків на Opinel те, що вони, якщо велика вологість, вони набухають при великій вологості, і ніж починає тяжко закриватися, відкриватися. Тобто умільці пропитують руків'я там гарними оливами, олією, ставлять також латунні шайбочки, щоб лезо краще ходило. Ось, ну, я цього не роблю, це простий ніж, і я не бачу сенсу там щось його доробляти. Ось. Єдине, що б я би, кажу, зробив, я би от трошечки йому так боки би спиляв, щоб він був трошки плоскішим. Ну і отвір для темлячка можна зробити, якщо берете десь на природу. Та навіть на нього є дуже класні там ставлять, є майстри в Україні, які міняють на ньому леза, ставлять там з дуже злих порошків. Ось. Ну, цікаво, цікаво, чому би і ні. Але, в принципі, концепція Opinel – це якраз такий недорогий, дешевий ножичок, легкий в обслуговуванні. Ось, і тому там на нього поставити дуже дорогі якісь сталючку. Та ні, та прикольно, в принципі, але не знаю, чи я би таке робив. Ну, хотів би, звісно, таке щось мати, але спеціально би, напевно, не заморочувався. Їдемо далі. Які є в нього проблеми? Тобто, крім того, що набухає руків'я і клинок починає ходити дуже погано. Може бути навіть так, що в закритому стані ви його просто не зможете відкрити, так настільки може розбухнути. Треба буде брати плоскогубці і його там звідтам. Тобто ніж завжди хоче якихось гарних умов зберігання. Тобто він не любить лежати десь в волозі, але і сухого дуже клімату він теж не сильно любить, тому що він буде сухим, навпаки розсохнеться, і лезо навпаки буде літати, так от, викидатися туди назад. Ось. Самий, мені здається, гарний варіант, коли лезо складається з таким трішки опором, але легко. Ну і замочок. Тут такий ring, не пам'ятаю, як він називається, якось ring lock. Ось. Тобто кільце, ну, всі знаєте, як закривається опінельчик. Зараз в їхніх нових моделях це кілечко вже трошки поміняне. Тут бачите, таку вони зробили Таку от штучку видно. Тобто ми розуміємо, що тільки в одну сторону треба закривати. А в старому Opinel можна було і в ту, і в ту сторону закривати його, як вам зручніше покрутити кільце. Значить, мінуси. Да, це то, що може ржавіти. Цей. Між іншим, працював колись дуже з такою цікавою людиною, відомим таким ресторатором з Франції Жан-Клодом. Не знаю його прізвище. Його всі називали Ван Дам, але він не Ван Дам. То він мені розказував, він якраз казав, що він народився або жив в регіоні, де роблять опінелі. Він казав, що всі жителі, які мають опінелі, завжди опінель відкривають ось таким чином. Вони два рази стукають об щось, і тоді лезо перевідкривається, і його легше дістати. І я це зрозумів саме через те, що також ніж з собою постійно носиться, ніж починає погано ходити, і от всі реально там стукнув отим, бачите, лезо трошки вилізло, і тоді відкрив. І він каже, це всі, це каже, така прям звичка, навіть якщо ніж нормально відкривається, все одно ним всі стукають. Це така типу фішка. У нас цього я ніколи не замічав такої штуки, але бачите, у Франції є от така от традиція відкривання опінеля. Чим добра нержавійка? Ну, якщо це була б нержавійка, та? Ну, нержавіє, нема такого догляду. Ріже вона непогано, він так само гарно зведений з нержавіючки, все супер. Вуглецева, я вже казав, мені подобається краще, тому що, мені здається, вона легше правиться. І така більш зла якась стає, коли ти погостриш. Так, що я вам мав сказати? Значить, мінус то, що коли жирна руків'я, дійсно, тут би якась би або насічку, бо вони якусь зробили, розумієте, була б якась насічка така, як зброярська, то ніж би в руці, от коли слизьке, тримав себе набагато краще. І от зараз є багато моделей, є, між іншим, моделі із пластиковим руків'ям. Тобто пластикове руків'я забирає ту проблему з розбуханням, ось, і, так скажемо, воно більш довговічне, і там яскраве може бути, яке завгодно. І мені подобається. Ну, тобто, якщо б був Opinel десяточка і дванадцятка просто ось таким класичним, але пластиковим руків'ям, я би хотів би мати. Тобто з отвіром для темлячка, просто звичайний пластик, щоб воно було пластикове. Все те саме, але таке не дерев'яне, а пластикове. Ну, дуже би було круто. У них є модельки зараз, там якісь там туристичні, там з свистком, там з кресалом. Але вони якісь такі, Тобто такий вже відхід від традиційного вигляду. Там серейтори вони на нього якісь там присобачили, не знаю на що. От. Я колись пробував, я переставив ніж, по-моєму, від 10-ї моделі, трошки скорочений, та, трошки його зменшив. У них є така модель електрика. Це взагалі така пластиковий він ножичок, має дві бітки в руків'ї. І отаке от малесеньке лезо для електрика з вирізами, щоб знімати провода. І я в нього умудрився поставити лезо від 10-го ножа. І типу я так тішився, воно там не зовсім гарно підійшло, він такий почав мати трішечки люфтик десь. Ну от воно не було таке саме, оті вирізи не були такі самі, як, тобто вони не є універсальними. От. Але пластикове руків'я, ну типу прикольно так було. Ну але хтось мене захотів його купити, я його продав. Ну, значить, прям так сильно він мене не зачепив. Ось. Ну, що ще прикольного про Opinel? Opinel випущено дуже багато, продано дуже багато. Вони доказали, що це є абсолютно класними робочими ножичками. От. І оце то, що б я б хотів, щоб вони зробили такий самий, але який не складається, тобто це така сама форма. Це то саме стосується і Мора. А я б хотів би, щоб Мора зробила на кінець то складний якийсь ножичок там з скандинавськими спусками, але типу, щоб Мора зробила. Я думаю, це був би хід продаж, так само, як був би хід продаж, якщо Opinel зробив би повністю нескладний ніж з гарним там шкіряним чохольчиком. Але іменно ось такої класичної форми. Ось. Тобто, підсумуємо такі якісь сумбурні, трошки сумбурні мої думки. Класний ніж. Мінуси я вам сказав. Якщо хочете, щоб ніж, щоб лезо так не, щоб руків'я так не набухали, потрібно пропитувати олією, ставити шайбочки, або купувати ніж з оливкового дерева. Але, по-моєму, з оливкового дерева в них є тільки філейні такі ножички. Між іншим, у Opinel ще є пилка, дуже класна, пиляє дуже круто. Ну, дорога вона, звісно, і також вона з дерев'яним таким руків'ям, не знаю, чи це дуже зручно, але сама пила має геометрію дуже класну, пиляє дуже кльово. Коротше кажучи, чудовий пікніковий ніж. Я його з великим задоволенням завжди використовую на кухні. Він завжди гострий, він завжди під рукою, він зручний по всім продуктам, дуже легко правиться. Ну і такий кусочок історії, тому що ніж теж можна назвати класичним. Я тоді, коли відео про класичні ножі робив, То я забув його взяти з собою. Але насправді це також класичний ножичок, який випускається вже, блін, напевно, більше 100 років, та, напевно, і більше, ніж 100 років. Коротше кажучи, така ось цікава штука. Добренько. Всім гарного дня, гарного вечора. Слава Україні! До нових зустрічей.